Шосткинці вже можуть ставати на ковзани. На стадіоні «Свема» запрацював льодовий майданчик. Лід у хокейній коробці заливають щозими вже протягом 3 років. Цьогоріч через погодні умови це вдалося зробити не з першої спроби.
Ми два рази починали робити лід. Вроде би вже був зроблений лід, плюс 9, лід зійшов. По-новому починається робота. Наразі у нас мороз був 3 дні, 15-16 градусів, і за 2 дні ми зробили лід, і люди вже можуть кататися.
Основне призначення хокейної коробки – тренування для спортсменів. Однак у вільний від тренувань та змагань хокейного клубу «Шостка» час всі бажаючі можуть прийти та отримати задоволення від катання на ковзанах.
У нас займаються дітки, самі молодші є дітки 5-6 років, а старші хлопці вже в нас грають в хокейному клубі «Шостка», вони складають там основну п'ятірку, а самі маленькі 5-6, от зараз вони на льоду. Є дітки, які почали тільки вперше в цьому році стали перші на лід. А є дітки, які от цього віку вже є, вони займаються 2-3 роки, різного рівня. Так що, якщо є бажання в людей, то вони можуть приводити дітей, ми будемо їх вчити кататися на ковзанах. Але я скажу так, що основний у нас вид – це хокей на траві, а хокей з шайбою – це в нас такий додатковий вид, бо без льоду ми не зможемо якісно підготувати і вийти на якийсь рівень. Тому це в нас такий як прикладний вид. Коли тренування, то каток не працює, тут тільки йдуть тренування дітей. Але після тренувань працює каток, люди можуть приходити за своїми ковзанами, брати в нас на прокат ковзани. Розклад роботи такий: по буднях, з понеділка по п'ятницю ми працюємо з 18:30 до 20:30. В суботу, в неділю ми працюємо з 13:00 до 20:30. Але якщо є якісь ігри у хокейного клубу «Шостка», тоді прокат починає працювати тільки після ігр хокейного клубу «Шостка».
На льоду молодша група хокеїстів. Влітку діти тренуються на роликах, взимку стають на ковзани. Всі як один закохані у хокей.
Тут свободно, тут можна кататися. Тут класно, нас учать кататися на льду, на роликах. Ми займаємося спортом.
Я туди прийшов, щоб навчитися на ковзанах. Бо коли я вийшов на лід, мені так сподобалось, що в ушах співало. Ну, і я вже й навчився кататись. Головне втримати рівновагу.
Не поступаються хлопцям на льодовому майданчику і дівчата.
Спочатку записали братика, а потім спитали,
Можна дівчаток записувати, і мене записали. Коли на коньки стала, то я відразу поїхала. Це не важко.
За словами Ігоря Яковенка, хокейна коробка користується неабиякою популярністю серед мешканців міста і не тільки.
Третій рік вже наш каток працює, і люди отримують задоволення. У нас тут є музика, світло, лід більш-менш якісний, тому наш каток пользується популярністю в нашому місті, люди приходять, дуже задоволені. Особливо вихідні дні, в суботу, в неділю і на свята вони приходять з сім'ями, приводять своїх рідних, знайомих з інших міст, які приїжджають. Тому я вважаю, що це діло потрібно для нашого міста. І люди, які сюди приходять, вони пропагандують, розказують, де наш каток знаходиться, і запрошують своїх рідних і знайомих.
Почали цьогоріч заливати лід і на великому катку на стадіоні. Однак цей процес досить тривалий. За сприятливих погодних умов лід буде готовий через 1,5 тижні.